Ну що, дерчить? А, і сразу улибаєшся.
Дерчи.
Це дуже приємно.
Красава, да.
Дуже приємно, коли бійці.
Велика подяка всім, хто допомагав.
Та ну! Твої дівчата взагалі бомба-ракета.
Тому.
Кажуть, мені таке не казати, а воно й цепляється до мене.
Да.
Чому? Тому що ми ж трошки зробили зміни, я думаю, вони пригодяться, да?
Конечно.
Да?
Да.
Получили Гриша із Сашою триндюлей. Вірніше, Гриша з Олегом. Ти ж Олег з Гришею. Це один той самий чоловік, Кривенчук. Так що я йому дякую за його, так сказати, оперативність.
Да.
Чотири часа ночної роботи. І, правда, зробили вже під цей тент, по цій висоті, нічого не розрізали, зробили так, як воно і було.
Пойдет, пойдет, пойдет.
Пойдуть?
Пойдет.
О, то ми вже там пробували, все зробили, бо було тона льоду, гарно їхало, гарно прижимало, але трохи поморочилися. Друзі, всім привітос! З вами я, Сергій Шелудько, Славік Бакуменко, ну і його ось підкріплення, окрема штурмова бригада.
Дякую.
Не знаю, хто саме. Ну, цю жінку я знаю, ну не жінку, дівчинку.
Сестричка.
Так що, друзі, хай люксик нарешті він виїхав. Трошки, звісно, він посотав нерви нам, але дасть Бог буде їздити.
Да, есть трошки.
Значить, що ми зробили? Поремонтували. Ремонт, ти знаєш, що ми там робили. Робили все.
Да, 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 да.
Бачок знімали, мили, срані було немерено.
Да.
Е- а що ми ще робили? Та нічого не робили. Що робили хлопці на С Т О? Так що обкатали, проїхали ми тисячу п'ятсот кілометрів, бо воно в мілях хотіли накатати тисячу, докатали, катали. А потім вже вспомнили, що в мілях і вже півтори. Сказав Спіртик хоча б дві. Ну ми півтори проїхали, він каже, ну хоча б тисячу. Ну, ми вже посередині. Масло поміняне, там дивлюся, повітряний фільтр ще один новий куплений лежить в салоні.
Да, я что Хорошо.
Так що дав Бог, щоб вона служила вірою і правдою і рятувала наших хлопців.
Буде служити. Да.
Так що наче всі машини їздять.
Саме головне.
Тільки що зранку вже оплатив два ремонти. Е, як його? Рома Пилипенко, я думаю, ти його знаєш, з Березані.
Угу.
Він теж був на Запорізькому напрямку, зараз їх перекинули. От, приїхав у відпустку, в задньому мосту гайки. Ну так. І в дев'яносто п'яту нашому Назару Медику я вже скинув на запчастини, хлопці зроблять відеозвернення і зроблять потім відеоподяку, як вони його відремонтують. Так що машина їде, дивись, нічого не вкривали, наче все на місці. Ксюшка, я тобі дякую за твою наполегливість. Ти просто молодець.
Дякуємо вам.
Дякую Світлані. Вона просто добровольська, от слова добре. І вже коли ти перерахував там сто двадцять тисяч гривень, думаєш, їлки-палки, а все ж стоїть. І тут бах, такий підгон. Я вам дякую, дівчата, що ви не опускаєте руки. Це перший приклад для тих е, жіночок, сестер, матерів, коли є потреба згуртовуватися і, ну це ти тут в Березані, але є такі моменти, коли Кажеш хлопцям і в різних регіонах України. Збирають і там, ті там, і на свої картки. Скажи, як воно збирать? Круто? Кланяться кожен день, звертатися, просити і якось трошки не пос...
Виховательно.
Да? Є? Представляєш, як мені? Я кажу, я козак поки...
Ходиш, переживаєш, не спиш.
Особливо ще люди там буває, всякі моменти, там, а чому так, а вони ж там по сто тисяч заробляють. Вакансій дуже багато, да? Є?
Вакансій хватає.
Хватає? Так що мені дуже подобається, вчора у прямому ефірі критикують Т Ц К. Мені от саме обідно то, що критикувати, то критикуйте. Але ось стоїть, е, ти хочеш додому, до, до дружини, до сестри, до матері, а? От вони теж...
Всім хочеться, хлопці вже устали всі, перегоріли.
О, ми наче з одної сторони критикуємо Т Ц К, бо вони погані, що ловлять, щоб пішли служити, да? А з другої сторони ми жаліємо вас. Так як ми можемо вас пожаліти? Ну і що можуть зробити хлопці?
Ротацію.
Ротацію. Але мотивацію.
Хоча б на пару місяців ротацію, щоб хлопці від, відпочили.
Але мотивації нема.
Нема абсолютно.
Мотивації чому нема? Тому що так само я, наприклад, спілкуюся з хлопцями і знаю реалії життя, то коли почуєш, коли тобі кум каже, наприклад, то воно тобі не треба, не йди туди. Але з одної сторони він же ж каже йому, що нам нема кого, кому нас поміняти. Тож війна то в нашій державі, вона стосується кожного із нас, і два напрямки в З С У або для З С У. Так що, ну, мені постійно задаються запитання, чому ти, скільки ти заплатив, щоб е, відкупитися від армії? Да я нікому нічого не платив, я пройшов як нормальна людина комісію, у мене є військовий квиток, у мене все є нормально, воєнкома я дійсно не цілую і бачив його пару раз, але воєнком у нас толковий. Ну, він хоч і не воєнком, але людина, реально, до якої може підійти військовослужбовець, якщо є проблеми, і все остальне. Так що треба об'єднуватися, щось міняти, і в першу чергу наша влада повинна, не держава, а влада мотивувати людей. І щоб хлопці, які знаходяться там, спілкувалися і говорили, що відношення офіцерського складу і всіх остальних, воно нормальне, а не... Ну, я думаю, ти зрозумів. Я привик називати речі своїми іменами, на жаль, багато чого не кажу, тому що те, що ви говорите нам, ми не маємо права це висвітлювати. І ті речі, які скидають нам хлопці, я кажу, коли ти побратима витягуєш по шматкам, і ти не виставиш це відео. Коли мені товариш це і дивишся вам в очі, от прості люди, і... але все одно у вас очі не такі, як у нас. Тому що ви бачили своїми очами те, що не бачили ми. І коли ти з людиною, як мені казав Женя Остапенко, я вже не знайомлюся з хлопцями, з новими. Бо я сьогодні зранку ліг, чи ввечері ліг там на пару годин, а вже на другий день він не прийшов. От і вам і вся мотивація. От і оці моменти. А коли ти з людиною пройшов від початку війни, там з Т Р О, Там, чи на Запорізькому напрямку, чи на Донецькому, чи на Харківському, чи на Херсонському. Да немає різниці. Ті ж самі Суми, ті ж самі Чернігів, це все треба тримати. Немає різниці. Так що це важко. Коли хлопці, жертвуючи своїм життям, витягують своїх побратимів частинами для того, щоб передати і щоб вони були захоронені, віддані землі і Богові, для того, щоб мати знала, хоч куди на могилку прийти. Але, на жаль, люди отак приїхали і завтра вже забули. Так що, ну, важка така розмова, але це є реалії життя. Я не знаю, як людей вже розтормажувати і казати, ти купив чермет, нахер він нужен. Ха, шістнадцять кілометрів на плечах, побратима пораненого, то лучше на бобарю вести. Як казала моя баба, краще хреново їхати, чим дуже шикарно йти. Так що я дякую, хлопці, вам, дякую всім людям, які об'єднуються. Немає різниці, в які, як, ну, всі війська вони потрібні. Так що, Славонька, машинка наче на мазі, дякуючи твоїй сестричці, дякуючи Світлані Добровольській, ну і трошечки копійок там від ютуб каналу Сергій Шелудько і просто займає чимало організаційні питання. Ну, але ми все одно своїми як займалися, так і займаємося. Так що я дуже радий вас бачити. Я просто хочеться, щоб це вже все закінчилось. На жаль, не, як там каже, кожен говорить, це не від мене залежить, і що я там зроблю. Але оця все-таки ниточка по ниточці, вона дає свої плоди, і ми не маємо права здавати назад. Так само збирати. Багато людей не хочуть збирати, бояться відповідальності, бояться податкової, бояться всього. А дякуючи кому вони сидять і напрягають тут, розказують, що ми будемо там вас оподатковувати, там ще якісь моменти. Та що ви зробили для того, щоб це все було в якомусь законному рівні? Ми просто кожен кинулися і хочемо допомогти. Є можливість, будемо працювати. Так що, Славунька, я ще раз тобі дякую, побратимам привітос, всіх обняв, підняв. Здоров'я, правда, не те, що піднімати, але хочеться вас всіх підняти і хочеться вже бачити вас всіх після перемоги вдома. І хочеться, щоб кожен з вас заїхав до Шелудька і пожав його <laughs> не дуже крепку руку. Так що я думаю, що все нормально. Дзвони, пиши, будемо старатися, щоб вона працювала. Так що на цьому буде все. Всім дякую.
Подяка таким людям, які об'єднуються, допомагають.
В об'єднанні сила. Так само, як у вас підрозділ. Якщо підрозділ брат за брата, а не так, як деякі мені казали. Я боюся із цими хлопцями навіть не то, що в Київській області знаходиться, бо в кожного думки я буду тікати. Розумієш?
Просто вже в деяких моментах переросло це як робота і прийшов, пішов. А в случаї Д Р Г чи ще якоїсь ситуації людина не може, і відношення дуже такі в колективах, ну, я не буду говорити, але спілкуюся з різними людьми. І люди бояться їхати, навіть ті, що тут знаходилися, бояться їхати на П П, ну, з П П Д туди на ротацію. Але я просто дякую таким сильним хлопцям, і я дякую Богу, що маю можливість вас трішки підтримати, об'єднавши свою невеличку громаду. От. І ті люди, які нам ставлять палки в колеса, я думаю, ви повернетесь, і ми ті палки поламаємо об ваші сильні коліна, а ми будемо працювати далі і не будемо звертати. Собаки гавкають, Шелудько біжить, вони за ним біжать. Значить, що? Значить, ми попереду, вони ж то за нами. Так що все буде Україна. Так що слава Україні, героям слава. На цьому точно всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ще одна робота зроблена, дякуючи командній роботі.
Ну, це воно.
Саня, що ти воздух качаєш? <laughs> Шучу, шучу.
Може не так.
Саня, всім підписчикам можеш передати привіт, я тебе вже знімаю.
Слава Україні!
О, героям слава. Так що, друзі, сьогодні будемо гнати Бобарика. І позвонив до Сереги, до сина Сашиного. Кажу, в тебе там така штука, я бачив, є. Цікаво, давай ми її купимо. Каже, дай мені п'ять минут часу. Батько дзвонить, каже, щас я привезу, якщо для хлопців безкоштовно. Думаю, річ для них буде безцінна, тому що реально Бобіка підняти обичним донкратом в грязюці буде не дуже легко. А оцею штукою реально, це для офроуда, да? Тобто для цих гонок він.
Да, да.
Реально, так що я дякую родині Приліпків, дякую за те, що привезли таку чудову річ, що поремонтували Бобарика, вам і Оксані Ціпко і Романчику. Так що машина в бойовій готовності. Я думаю, дякую за лафету, що договорився під свою відповідальність, яка виконає два завдання, правда, не бойових, але доставить ті речі, баги вже на місці, хлопці довольні. І я думаю, що Бобарик завтра вже буде, і хлопці вже будуть не шістнадцять кілометрів пішака тягати, а все-таки краще на Бобарю, чим цього. Тим паче я сина твого брав, він нормально все розказав. Я думаю, як нам там, як там кажуть, чермет купив. Да хай він буде, як казали, хай лучше буде чермет, але щоб він їхав і працював. Я думаю, що на...
І подовше прослужив. Тому що можна сьогодні одігнати, а через неділю вже нічого не буде.
Да, тут будемо молитися, будемо все робити для того, щоб вона служила. Ще, ще трошки підзаправимо, поїду, хоч ми її будемо вести на лафеті, але треба, щоб солярочка була. Також хочу подякувати, сьогодні зустрів Олександра Бойка, електрика нашого Сашиного роботодавця. Каже, звертайтеся, коль що надо. Кажу, сьогодні їду на схід, можна я заїду? Він каже, завжди радий, ти ж заправи нас. Буса, ну, по крайній мірі, нам в одну сторону нам хватить і назад трохи. Так що, отак.
Люди зустрічають, встають, самі предлагають свою допомогу, дуже приємно. Так що дякую за активну роботу в Скобах, те, що організував і під роздачу хлопцям доставили. Так що працюємо і я думаю, тільки разом об'єднавшись, воно принесе якісь плоди. Сьогодні віддали вже Хайліка, вже нема, вже Славунька поїхав. Так що працюємо, працюємо.
З миру по нитки потягнув петля.
Красавчик, <laughs> все порядок по-нашому. Ну а як, по-іншому ніяк. Там трішки, там трішки, там трішки. Хтось працею, хтось молитвою, хтось копійкою. Отак і живемо. Так що дякую. Сереги привіт передаси, скажеш, велика дяка. Ну, це, в принципі, дякувати батьку, не було б батька, не було б Сереги. Так що, ну отак. Все починається оттуда. Так що дякую. Дякую ще за мівінки, за все, що ти організовуєш. Так що, як там, стукайте і вам відкриють. Якби не звертався, то воно б і тобі не дали. А тобі б не дали, ти нам би не передав, бо воно тобі не потрібне, а потрібне нашим захисникам. Так що тільки так. Стукайте, друзі, двері відчиняться, якщо є ці двері, і якщо за тими дверима хтось є, який може підтримати. Бо є такі люди, які хотіли б десь комусь допомогти, вони не знають, до кого навіть звертатися. І зараз багато моментів, коли я в Фейсбуці появився, березанці. Вони мене навіть не знали, що я такий є. І приємно, коли людина каже, о, я доначу тепер тобі, а то я не знав кому, я тобі довіряю. Я кажу, довіра – це саме головне. Для мене особисто. А собаки хай гавкають, ми будемо йти далі.
Я ще хотів додати хлопцям, з котрими я працюю і допомагаю фінансово, матеріально. Тобто це не приліпка одного заслуга, а всього колективу, з яким я працюю на роботі, тому що вони також донатять, і ви бачите так же само, що ми теж приймаємо активне участь в донатах.
Дякую, дякую. І дружину я твою часто бачу в себе в донатах. Так що, ну я ж кажу, але ж від цього перестановка доданків не міняється.
Так.
Ми допомагаємо всім і всі наші, це всі наші військові, вони всі свої. Нема в нас своїх чужих. Немає різниці, з якого куточку України.
Так, чи Вінницькі, чи Березанські, чи Івано-Франківські, всі ми рідні українці.
Всі, с- да. У нас одна просто мета – бути незалежними українцями і жити в демократичній суверенній державі. І ми надіємося, що Бог на нашому боці, хоч ми маленька держава, але воюємо не з просто чмобіками, як там кажуть, а це реально дебела армія світу, і яка працює дуже добре на своє забезпечення. Ну, а ми вже якось люди і є держава, тому що ми всі, кожен із, е, із людей, це є якесь звіно цього всього механізму, який живе, і ми потрішечки, потрішечки, хоч нас сміються, але там п'ять дрончиків, там один, там машинка, там колесико, воно працює. І дякуючи нашим захисникам і волонтерам, і таким небайдужим людям, як ви, ми рухаємося далі. Так що, друзі, ще одне таке відео у нас вийшло. Будемо їхати, заснімемо. Саме цікаво, що будемо їхати на Сумський напрямок.
Вчора у нас в лотереї виграло дві людини. Одна з самого Тростянця Охтирського району, а одна з Охтирського району. Так що оце збіг обставин, да? І завжди так. Значить, що? Значить, Бог є. Ну, я можу набрати, зустрітися, але посилки я вже відправив. Думаю, все може бути. Людина повинна отримати свій виграш. Діло навіть не у виграші, як вони мені пишуть, але все одно приємно. Участь. Участь в тому, що гаєчка, болтик, як там в черметі кажуть, не черметі. Чуть Л двісті не чермет. Це вже чермет. Хтось гарно купив, хтось погано. Запорожці їздять, бачив особисто. Дуже багато є «Жигулів» і різних різних машин. Нема різниць.
Ну, наші, ну, навіть березанці і то на своїх машинах повиїжджали.
Да, да.
Саша Музюня своєю ж машиною.
Да, да, і на Копійчині так і мотається.
Да?
Ми його зустрічали в Селідово, да.
Да, так що так.
Багато людей каже, да не треба мені збирати, я поки можу справлятися там з тими туди, на свої туди, і так от. Бо ми казали, можливо, щось потрібно, ми відкриємо збір, ні, поки не. Ну, дуже приємно, коли люди кажуть, нам не надо. Вчора там звернулися на машину, вже вчора подзвонили, вже не треба, закрите питання. Тож, ну, є люди, які теж побачили і предложили свою допомогу. Є підприємці, є, які там, хтось каже, я не можу вивести кошти, бо це в законодавчому рівні, треба чуть ли не з салону машину купляти. А є підприємці, які от агрофірма «Маяк», да, в Черкасах, що Вовки Брус організовували поїздку, це все. Він подарував дві машини, і він вже їх подарував там більше ста штук від величезної родини Маяківської. Це поруч, що тут до Золотоноші, тут, а туди-сюди, там і вже в Маяку. Так що отак. І ми картину продали з села Піщана. Ми не знаємо цієї жінки, це теж з тих країв нам передали. Вчора вона пішла за п'ять тисяч гривень, і це є великою підтримкою до наших зборів. І сьогодні ж ми вже оплатили два ремонти. Один двадцять п'ять, один двадцять шість. Це Назару в дев'яносто п'яту бригаду медиків. І одну ми оплатили Ромі Пилипенку. Сьогодні заплатили на новій пошті за задній міст на його автомобіль. Так що ну рухаємось. Воно ламається, його треба ремонтувати. Будемо працювати. Так що на цьому все. Дякуємо всім. Завгарчик провіряє мастило, постояли, подивилися антифріз, купили пацанам антифриз, купили каністру масла, купили, купили, донкрат нам подарили, купили компресор двохциліндровий, купили троса на вісімнадцять тонн, наборчик ключиків і хрестовий балонник.
Контракт.
Ну, для того, щоб це все діло було у пацанів, щоб можна було, не доведи Господь, поміняти там чи колесо, чи підкачатися. Так що рухаємося далі. Загрузочка буде далі, да?
Да.
Зараз боборика заводимо і печемо далі. Як ти, дракон?
Бомба, блядь.
Бомба!
Ох і тачка, блядь.
Так що ми ще не їздили на Суми, печемо на Суми сьогодні. Потім приїдемо, будемо дивитися або на Херсон, або на Донецьк. Тобто нам треба до двадцятих чисел успіть злітати Ну, дасть Бог, получиться. Так що працюємо, дякуємо магазину Віанор, <laughs> лайки ставить, за їхню допомогу, завжди підтримують, завжди по закупці замовляють, замовляємо, завжди нас перезвоюють, обслуговують. Так що гуртом ще раз підказую, що це є дуже важлива робота. Ну і Григорію не можемо дати поспати. Да? Так що, каже, а що ти, може, без мене, братан, поїдеш? Звісно. А хто ж буде співати, жаль, не знала вона, да? Що любові нема.
Це точно.
Все, погнали, ставимо. Поїдемо, заправимо буса. До Саші Бойка нам дають солярки на бус. Сюди ми заправили тільки що двадцять літрів, щоб було на всякий випадок, тому що датчик не показує. Там вже хлопці розберуться. Ну, на жаль, тут мерседесовська торпеда і не показує датчик. Ну і часу у нас вже немає. Так що печемо. По-тихому, да? Сказали не показувати, так що ми дякуємо Олександру Бойку за соральку, бо він каже, не знімай мене. Воно він пішов.
Потихо.
Воно, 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 воно. Оп. Олежик, як дуже сильно просять, да?
Так.
Капець. Ну це у мене є такий товариш. Так що я не знаю, не хоче зніматися, дякуємо йому. Поки Шелудько їздив за Вірунчиком, Вірунчик, привіт всім. О, о, така красота. Все. Красавчик. Бобарик наш на уже на цьому. От так. Загрузили на лафетку. Гришка, ну ты, конечно, красавчик. Сейчас уви...
Опит не проп'єш.
Да? Сейчас упакуемся, обв'яжемся, підложимося. Да, Гриш? Все.
Це от кого?
Сергій Шелудько з миру паниці, путлеру петля.
І я коли Березані.
Та Янголи Березані.
А знаєш, від кого це?
Від кого?
Це від Ні- Максима і від Нікіти.
Від кого?
От Нікіти, від Максима.
Да?
Так.
Крутяк. Так що працюємо день, нічого не робимо, тільки мотаємося, ганяємо і пакуємося сьогодні в дорогу. Будемо їхати на Тростянець. Передамо хлопцям бобра. Я вже показував, ми укомплектували. Зараз дві запасочки на лафеточку, дві запасочки в машинку. Каніс... Солярочки нам Саша Бойко дав. Дякуємо йому, сто двадцять літрів десь у нас соляри. Я думаю, нам должно вистачить, повинно вистачить. Так що Гришка шплінтується, зараз ще ремнями пов'язуємося. Так що такий день у нас про все і не про що. Так, двір став пустим.
Елечка також будемо готувати. Ісусик готується. Генератори вигрузили, частково ремонтуються. Ну, а ми працюємо з вами далі. Так що, друзі, хто хоче приєднатися до нас, якщо має таку можливість, приєднуйтеся до нас в прямих ефірах. Ну і також під кожним відео є реквізити, номер телефона мій, є картка, на яку я збираю кошти особисто на свою. Так що, ну, отак. Так що готуємося. Я на цьому буду завершувати наше відео. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру. Якби не ви, ми б цього не зробили. І з миру по ниточці, Путіну петля. На цьому все. Всім пока-пока-пока.